Спать и просто видеть сны.
А де там печатка, яке там рішення? То яке?
Є оригінал у сесії.
Ну, та оригінал.
Навчися говорити, Іван Іванович.
Я ся научу, не переживай.
А де там є печатка?
Читайте.
Підпис ваш, де твій підпис?
Є в нього рішення.
Ну. Так я вже зняв рішення, Іван.
Печать.
Так у сесії є рішення.
Ну, та є, це сесія.
Поговорити на землях селян. Щось не так?
А чого сте не вчинили збору а котрі і що, прийняли депутати? Прийняли депутати?
Прийняли. Сім депутатів.
Котрі? Котрі?
Сім.
Або ми яке рішення, Петя,
А якоїсь розглядав, а якоїсь розглядав.
Читай.
Та при чому там
А чого Василя Михайловича і на рішення?
Таке саме в нього.
Ірина Іванівна дала, сільради Ірина Іванівна дала.
Правильно, та й саме й приймали. Та й саме
А чого не став на сесії та не казав, що я не
Я давав.
Хто давав там? Та лічно ви давали.
Житель давав,
Читай, що там І не бреши.
Ви давали лічно. Що брешете?
Я давав на завод.
Ви давали лічно, ті там ксерокси. Да.
Ксерокси.
З людьми не треба говорити. Раз завод, раз полігон, там обикновенна свалка. Так
Та ми дали на завод.
Не можна тут брехати.
Не треба брехати.
Поточі, понесла три міхи сміття, там і Чого не пішов?
На вас і знімаю.
Там чиніть полігон.
Побудувати полігон, чи завод, чи що є певні вимоги.
Я ні, я лише його. Я лише його. Брехло, аж так було, аж що є.
Дивіться. Я вас підтримую. Референдум, видите, що 80% людей проти. Добре, все, я так і кажу.
Віталій, Віталій, хто перший предложив цю землю?
Блядь, ви вже починаєте нахуй, 6 років назад.
І най об'яснять, чого вони піднімали руку за. Вони не слухали на що.
Своїх депутатів.
А я свої підняти руку за, я хочу.
Раніше не було стільки поліетилена і токсичних.
Все згорить, ви ся не журіть. Наше згорить.
Най внесуть, Іван Іванович, най внесуть якісь пропозиції, люди, другі пропозиції, наприклад, насчет сміття.
Все одно ділянка буде за межами, і нам треба
Закопати.
Дуже велика. А то десь Петя уходить, а то яму
Петя,
Ми їх знайдемо.
Що ну все?
Най нам прийдуть учистити воду.
Де його вигружав?
Сміття розчинити.
Бо понесли три міхи черепа у тото.
Та й все, учинити каміння з пасочни. Зато вона все заливати нині завтра.
І вивез.
Якщо ви хочете, хочете завод, пожалуйста, там у вас є мусорник виноградний. От коло його і стройте завод. От і стройте, там готові вже сир'йо готове.
А за виноградом, як іти на воно.
А як ви думаєте, а земля придатна для чогось такого?
Там вже нічого. Треба провести рекультивацію і просто те, що є там.
Ото буде і туйки, люди согласять на що-небудь, на малейше. А ви знаєте, що тут три-чотири кульки з'їли.
Ви раз постройте собі хижу там коло сміттєзвалище, своїм дітям, а потім починайте завод, пожалуйста, стройте. Ну раз постройте себе там, коло того, добре? Своїм дітям, себе, своїм курям постройте.
Ви знаєте, що то не на гуд, не на... А не...
Та на що ви нам нав'язуєте свій завод? Нащо? Де не? Та ні, є, дай вам там брати такого заводу ще не
Журналістка.
Завода не робиться, а тут у селі Гожа, блядь, зроблять на
Нам не треба проєкт ніякий крутити. Проєкт крутить собі дома кожен, кому треба проєкт.
Ви ці всі люди не мають просто куди везти сміття. Я готовий працювати чи в Широкому, чи в Фанчикові, чи будь-де, я готовий говорити. Готовий сказати аргумент.
Кожен день спалить дома, Палиме дома та й закопуємо.
а ви палите дома. І вмираєте, золота. Вмираєте.
Зварила ваша жона борщ. Воду в садики зробіть, а не мусорник.
Питання, значить, значить, сільську раду закрити до вирішення питання. Якщо ви не хочете по-мирному, значить, чинимо забастовку. Сільраду рано закриваємо, доки не приходить якоєсь велике таке начальство, якоє буде тут командувати тут.
Так і надо.
Ну, а што ви хочете?
А чого ви на мене кричите?
Люди, значить, на вибори не йдеме ніякі, ніде не йдеме. Сільраду закрито тут. Що?
Треба вже, бо
сьогодні мене покликали, я прийшов.
А що це бояти?
Просто Саша, будь добрий. Ні, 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 вон за, я за. Чого ви не прийшли говорити з людьми? Люди добрі, давайте, які у вас проблеми?
Мені ніхто не казав, я готовий.
Вам і не буде ніхто казати, вам і не буде ніхто казати. Ви там сидите своїм життям живете, Бог вам до люди. Ви, власне, як і всі заберете то землю, як і всі люди будуть жити, нащо вам то? Вас кабінет ніхто не збере, ваші жони роблять у теплому, у теплі. А ці люди, ви розумієте, люди добрі, основна маса лисиці сидить за границею. Як ми не побачимо, там відкриємо, то та лисиця що там буде робити? Ми будеме мати, у нас худоба пасе на тій території, де парк. Ота лисиця, коли на ню прийде сказ, вона ходить як наркотична, вона вкусить корову, нам треба череду. Ви розумієте, що таке для села земля? Чи ви не хочете?
Знову ви прийшли на мене кричати.
Я не буду, бо я за
Місце полігона не може бути змінено. Все, або полігон, або завод, але місце не може бути змінено.
Ну, чорта
Ну, так,
у газеті є.
Я ще раз кажу, я не готовий відповідати за чужі слова. Я готовий відповідати за свої слова. Там, ну, не політає.
А ворона кусок м'яса утки перенесе лисиці, там і доста, а наша худоба там пасе.
Ну, по великому рахунку.
Та ми селючкы, мы селючкы, бо мы робиме. Нас Таня обозвала селючками.
Аналіз робили десь 2 місяці тому назад, півтора чи...
Точно, не так аналіз, як у...
Я вам принесу папір.
Чекайте, чекайте, я була землевпорядником. Я
Значить, я
Зайшла жінка з машиною на поле, земля тверда така, що накопала мотику в якийсь мішок, Розказував, ціла машина пішла.
Значить, я вам скажу, Коли робили проект на полі землю.
Це була геологічна розвідка.
І всі ці землі передали Держкомзем. І тільки в Ужгороді можуть рішати. Ну, по закону тепер. Ваші землі і туди, і сюди.
Правильно, а Любка, знаєте, що він в прошлий раз на зборах казав?
Ми проти
Мені лічно казав: много будете виступати, я від вас цю землю заберу і дам королеву.
Ми його заберемо, того Любку, так що очі на плечі. То Любка. Земля наша,
Я ніколи
А Любка най би йшов, та став би болото. Лишили тирня, най чинять завод.
І нас
Там був виноград, лишили тирня.
Що ви хочете тут нас задушити в сьому котлові?
Уже ні до чого.
Якраз хочемо.
Іменно хочете нас задушити в сьому котлові?
Вони казали, наше село не через 40 років нас не буде.
А ну прийдіть, коли 40-50 температура.
Казав, я се не
А котрий брич, котрий то брич?
Казав, що можливо, через пару років таких сел не буде.
А, що буде адміністративна реформа?
Без перспективи. Я кажу, що як не полігон, то ясно, що
Стануть злодії.
Вас не буде, якщо ви того не хочете.
Ми того не хочемо.
Коли я маю...
Така проти мусора.
Та всі сме проти, а
Бо вони завтра напишуть, що люди неправду казали.
На день, на два, на
За рік вже не платять 60 тисяч.
Ви казали завод, це полігон.
Ні, я ніколи в житті не казав завод.
Через місяць йде свалка.
Он там чоловік знімає, ну чи він там хоче один раз, щоб я сказав завод.
Знаєте що?
Я говорю полігон.
Давайте договоримося так.
Не треба нам ні полігон.
Договоримося так.
І вас не треба село.
Пишіть у нас у спокої. У нас невелике село. Там до першого села.
І все. А прийдете ще раз, та так будете втікати, тепер ще будете благо. А в другий раз, як прийдете, та полава.
Відстань до Будні, не до Будні, а до Дубової. Ви казали 800 метрів не можна.
Так, мінімально.
Ну чого порушають тут закон? За що?
Я ще раз кажу, я ж не бачив того, бо я голова районної ради.
Та я знаю.
Там є голова адміністрації.
Що перший дістане.
Так то його робота, він має робити. А я прийшов сюди говорити.
А Любка дістане.
Никайте, ви йдете? Пару сімей йдуть.
Автобусом стоять.
Не, не прийшли.
Думайте, що ви будете міняти? А що тоді за Ющенка за
Ви мені говорите.
будемо міняти, як
О, люби, як чоловіка баба, от є голова.
Нам що позачили забити, то
Не вам рішати.
Другі ділянки, які...
Ні, дивіться, за законом пише так, що село має забезпечити законну утилізацію твердих побутових
Оголосити.
А у них є пен такое, а вони ж нам указують.
Я такое зроблю, що і не снило му ся.
Ні, та будьте добрі, йдіть уже, не нервозьте людей. Каже вам село, що ні. Не согласні. Ну што вы ся приліпили?
Ні завод нам не треба, ні дали.
Бо.
У нас є село, люди в селі, які його вибирали, ми рішимо.
Іван Іванович, коли садочок учините, не мусор. Та й нам, людям, кажіть.
Нам уже обіцяють садик.
А вы своїм мусором прилипли, прицепилися і бісіди другої ні. Чого за садик не кажете? Чого не кажете, што можна курортну зону файну вчинити в Хижах?
А там ще казали, що там є 15, ні? Тільки найде 5 на себе, на села, не?
Я ще
не обіцяв вашому селові ні.
Мільйоны сте нам обіцяли, нараз, як сте прийшли, нараз займили розміто.
15 мільйонів.
15, каждый тот, ну, як сте нам не... Ну, як вы нам вже обіцяєте, якщо вас вже знімають? Якщо вы лиш робите, ну як, то вже другі, да, гроші вже дають другі, да, то вже, да, він уже з краю нараз. Вы позу страуса прийняли і всьо. І
влада, скільки у вас зарплата? 3 тисячі, 5 тисяч?
Дивіться.
Ви за мільйон іщезнете вообще з України. І ви будете
Та што вы говорите? Пак так є, та вы тільки чините, бо так є в нас.
Що? Так є, Ванька, ну кому? Так є.
Я вам, дивіться, я ж вам...
Што ганьба казати?
Аж каждый злодій, та то всі знають.
Скажіть, то незаконно у Виноградові ся возить, то што далі туди возять? То што?
Я зробив документацію на садик.
Радуйтеся, што робите і файно.
Ну.
Передайте.
Хочете чути, што зробив Василь Михайлович?
Так ту є Любка. Та це Любка є. Передайте му. Передайте.
Бо в мене ганьбы нема, бо я робив для села.
Робив,
палець у палець не торкнули ще.
Люди поникали на Марію Юрівну за того. Марія Юрівна нікого із Русії ні. Розумієте? А люди так казав. За жида казав, що жид є. Та поможе садик строїти. Я робила 23 годи в садику, я за то й кажу. А він казав, у нього є єврей, який поможе вчинити. Де тот жид? Жид утік у Ізраїль із тими грошми.
Паніко, я музикант, я чую, коли ви май тихо говорите.
Я говорю,
я чую, що музику сильно любите.
Я Чуєте, я пенсію заробила,
Ні, я не люблю сильно. За мене дуже багато що брешуть.
Я заробила.
Війна брешу, никайте, вже брешу. Так брешу.
Чекайте, я за свої слова відповідаю. Я за свої слова відповідаю.
Так не може. Одно, моя хата з краю, так не може.
Ну, там моє.
Хочу садочок, вони так говорили, коли це були без посаду.
Продали за
Як
А ну, що я обіцяв, Золота
А ви до сього часу ще до садики раз не прийшли. А я вже роблю 17 років.
Не говоріть, що я не прийшов в садик, я був у садику не раз і не два.
Я виділа, там
Надя пішла, і все
Рішення сесії районної
Зараз най пише рішення, що всі люди проти мусорного, дають вам, ви, паніко, підписуєте, що ви проти, і до свидання.
Ну ясно, ясно, люди всі проти.
Ще вам сесію треба, яку вам сесія?
Рішення, значить, ви тут
Ну, яка
Не маю я.
Ну, так ви рішення, або підписуєте.
Ви можете проводити референдум. Це стосується виключно села. Що стосується села, то є сільський голова. Я не можу вашого сільського голови.
Та нас має слухати тоді.
І всіх і вбирали. І тепер будемо...
Не маємо права зняти. Ну, а що тут говорити?
Ми го убрали. Нас має слухати. Все.
Ну, дослухайте, маєте право зняти. На вибори. Можуть вже сільські депутати проголосувати за нього. Ну, але має бути відповідна підстава.
Вибачаюся, ми ходили, здавали в Ужгороді. Земля ся не передає на нас, земля йде із аукціона, йде продаж землі. Ні, ні, то Ужгород бреше, чи ви брешете?
Значить, ми все так купимо.
У закон, самі прочитайте, що як звучить.
Прочитайте нам закон.
Та бо не є, я не мав. Мені ніхто ся нікуди не балакув, я не депутат.
Не може бути. Я, блядь, мусор перестав з мусором. Слухай сюди, я перестав мусор з мусором. Куди везеш мусор? На Дубну. Я позвоню головові, дзвони нахуй головові. Я прийшов сюди, тебе був, тебе не було. Ще раз, ще другий раз тебе не було. Тільки москаль то є свідок. Вони був коли, блядь. Я казав, я запалю, я позвоню головові, голова що тут?
А в нас будуть кожна десята
Ех, уже знімаємо.
Як немає, коли хто бонізма? Та все, чим дишати, та то є хвороти. Що? То є хвороти. Ото є хвороти.
Воно є небезпечно, коли ви спалите в себе в двором.
Чи ні, то кожен свою ганячку най хоронить у себе дома.
Та чи ні коло себе дома то та й заплатять там ще й гроші вам будуть платити, паночку дорогий.
Не чути не. Голосуйте, йдіть, вставайте в шару. А щоб ми виділи. На.
Розплющ очі мало, ні? А, ну так, пообзирайся ще на другий.
Ну а тепер най подоймуть коза.
Там за є чотири люди.
А ну подойміть коза!
Тепер най подоймуть
Що його?
Можемо і Америку строїти, і Росію, і всю Європу. А вы нам тут
зараз каплю так собі подумали.
Нам,
простым селянам, ганьба на вас никати, што вы прийшли в наше село.
Значить, вы взяли вперед взятку. Значить, і вы там на нас тиснете.
Підробляти треба. Ну, а як?
Ну, а як? Што ся смієте?
Та бо смішно є.
Што ся смієте? Вы ся над селом смієте? Таня казала, што селюкы.
Што ще треба?
Таня казала, што селюкы. А вона не стоїть без того улізла селюкы. Не стоїть.
Се лічно Тані буду гнати.
Платили пенсіонерам. Таня
чинить.
Не чиніть сваду між людьми, а й там садик чиніть.
Кажи, дядю, не треба нам сміття.
Ходіть, гени.
Кажи, не никайте, яка у нас файна природа. Чого не дбаєте курорт якийсь учинити? Голландці сюди приїжджають, кажуть, де бы відпочив. Така природа, ви не знаєте использовати. Люди з-за границі приїжджають, та не можуть
себе любувати. Така, як тут є гулька, буде там.
Никайте, чотири.
Така є.
Беріть табак.
Пані Інда вусує, така буде там.
І хто на вас криво никає?
Ну кажіть, аж вы зрозуміли нашу і позицію. Будьте добрі. На камеру. Оба. Ну. Пак єден та й другий. Оба.
Лише за мусор. За друге болюче питання немає. У нас має бути.
А йдіть, печатайте чесно.
Кажи сьому дядю, не треба нам сміття.
Не чиніть сваду між людьми, а й там садик чиніть.
Кажи, дядю, не треба нам сміття.
Ходіть, гени.
Кажи.
Сідайте на землю.
Діточка, кажіть, мы проти мусора.
Ну, озвучте, хижанськый садик.
Ану, діточка, кажіть, мы проти мусора.
Та й в садочку, а не?
Кажіть, мы проти.
Написати плакат.
Мы проти.
Де ся діти бавлять по садиках.